Троє українських бійців, рятуючи свого пораненого товариша, загинули у районі Світлодарської дуги. Як повідомили у прес-центрі штабу АТО, один з них уже поранений. Щоб не потрапити у полон і знищити противника, намагався підірвати ручну гранату. Проте не встиг. Від поранень хлопець помер на місці. Командування частини одразу організувало пошук наших військовослужбовців. Тіла знайшли, проте евакуювати їх поки що не вдалося через щільний вогонь противника. Також, за інформацією штабу АТО, сьогодні поранення дістав один боєць. Від початку доби ворог 19 разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських військ.
На Донецькому напрямку епіцентром вогневого протистояння були наші позиції в районі Авдіївки, захисників якої противник накривав вогнем танку, мінометів калібру 82 мм, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. По оборонцях Троїцького ворог гатив з 82-мм мінометів та автоматичних гранатометів. У районі населеного пункту Піски діяли ворожі снайпери. На Приморському напрямку з мінометів калібру 120 мм ворог обстрілював опорні пункти поблизу Гнутового, а з мінометів калібру 82 мм, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї позиції під Павлополем. З переносної реактивної системи «Град-Партизан» та озброєння бойової машини піхоти противник гатив по морських піхотинцях поруч Широкиного.
А це відео бою з російськими найманцями волонтерам передали українські бійці з-під Авдіївки. Військові вели вогонь з автоматів, кулеметів і ручних гранатометів. Армійці зазначають, що дали відсіч ворогу, жоден з військових не постраждав.